Оригінальна, красива, патріотична, вишукана. Саме так можна сказати про ялинку, яку власноруч створили волонтерки загону «Шалені голки». Цілий рік, не зупиняючись, вони робили все, що від них залежить, аби допомагати нашим захисникам на фронті. А тепер напередодні Нового року з великою любов'ю власноруч створили для них військову ялинку перемоги. Ідея створення належить керівнику волонтерського загону «Шалені голки» Наталії Лічман.
Під цією ялинкою вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім найшвидшої перемоги.
Саме з такими думками за декілька днів колектив загону «Шалені голки» створив незвичайну зелену красуню. Мішуру для неї передала подільчанка, котра випадково проходила повз. І кожна прикраса на ялинці носить не тільки патріотичний, а й символічний характер, бо молить всіх янголів, аби оберігали наших військових. Якщо бути чесним, то за час війни цей захисний колір став настільки рідним кожному із нас, що і ялинка навпрочуд дорога. Її сердечка символізують серця всіх українців, котрі щодня моляться за тих, хто на передовій. Тому, звичайно, під такою ялинкою, як і під іншими, в нинішньому році ми мріятимемо про одне.
Аби війна скінчилася, аби всі наші захисники живі, живі й здорові повернулися якнаймога швидше додому. В принципі, аби всі свої свята вони в майбутньому зустрічали вдома з сім'ями, з родинами, з друзями. Таке бажання. Миру, тільки миру.
Пройти повз ялинку, не звернувши на неї уваги, неможливо. Вона не тільки незвичайна, а й дуже символічна.
Це дійсно незвичайна ялинка, і мені так сподобалася її назва «Ялинка перемоги». Я так хочу, щоб вона, її назва символізувала те, що в нас дуже скоро буде перемога. А дивлюсь на неї і просто тішуся, тому що мені так близька ручна робота. Величезна подяка вам, дівчата, за вашу працю щодо військових. Дякую, дякую, дякую.
Дівчата зі своєї сторони дякують військовим, котрі боронять нашу землю. І, звичайно ж, бажають їм.
Здійснення мрій, мужності, незламності, стійкості, здоров'я,
Наснаги, янгола-охоронця, перемоги!
терпіння,
Слава Україні! Героям слава!
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.